Привет!
Привіт!
Здрасте.
Привіт!
Меня зовут Ника. Я хочу, чтобы вы мне качели починили, потому что они поломанные возле дома за домом, потому что они уже шатаются, скоро упадут.
Отже, у нас є перше запитання безпосередньо від мешканців району, і воно стосується, як ви зрозуміли, дитячих майданчиків. Запитання до пана Віктора, будь ласка.
Знаєш, Ніка? Ніка, а ти знаєш, як перекладається твоє прізвище? Перемога, правда? Так само і Віктор перекладається перемога. Ми з тобою разом переможемо ці качелі і поставимо нові. Повторюю, там, де я був депутатом, в кожному дворі новий майданчик. Будь ласка, ми зараз, у мене прохання, мої помічники зараз це питання внесуть. Я знаю про цей майданчик, ми вже говорили про це неодноразово, про ваш. Е, і ми з вами не тільки поремонтуємо качелі, а з вами обговоримо, які ще додаткові е, знаряддя будуть потрібні. Це все можна зробити. Ніка, підходь до дядь або до, до тьоті Світлани, да? І поговоріть, як це ми з вами зробимо. Да? Тобто запишемо, там у неї є такий наказ, і поговоримо.
Нам ремонт треба дому.
Дякую.
Пані панове, дякуємо. Так, окрім майбутніх виборців, в цьому районі...
Домогтися ми не змогли. Нас поставили в програму на ремонт, але потім у прошлому році вилучили нас з ремонту. І ми хотіли б, щоб ви нас допомогли в цьому питанні. У нас майже двадцять років будинку, і він потребує ремонту. Дійсно потребує. І ні разу у нас ремонту не було. На Вишняківській дванадцять, по третій поверху під'їздах ремонт. А нам ніколи і нічого. Да. Ну, от Руденко сім, я приводила приклад. Тому ми просили би вас допомогти нам в цьому питанні. Тут навіть не потрібні кошти із бюджету. Тут потрібно тільки кошти за мафи спрямувати на ремонт на наш. Бо де вони діваються, ми не знаємо. Начальник ЖЕКу нам на це питання не відповідає. Вони міняються кожні півроку, але питання на ремонту так, як стояло, так і стоїть. Тому ми звертаємося до вас з цим проханням, що нам дуже наш будинок дуже потребує ремонту, дуже потребує.
Отже, дякую. У нас є одночасно і запитання, і пропозиція. Вона стосується благоустрою під'їздів безпосередньо тих будинків, в дворі яких ми знаходимося, та е, зв'язку між е, малими архітектурними формами, їх роботою в районі і надходженнями на безпосередньо благоустрій будинків, в дворі яких ми знаходимося.
Ну це не в районі, це в нашому домі вони стоять.
Конкретно в будинку, в подвір'ї якого ми знаходимося.
Понімаєте? Вони на нашій території. Ми за них плачемо кожен місяць.
Так, дайте, будь ласка, можливість відповісти.
Да. Не всі ж люди знають.
Люди лежали в траншеї, були проти, щоб їх ставили.
Перше, що треба зробити, це розібратися з цими мафами, наскільки законно вони стоять на вашій території. Чому? На сьогоднішній день половина мафів, які стоять в районі, мають зовсім інші адреси, ніж там, де вони знаходяться. Конкретний приклад, е, ота доріжка, яка веде до триста двадцять третьої школи, всі мафи, які стоять там, мають абсолютно інші адреси на встановлення. Це те, що ми там вже почали розбиратися. Тому перше, розібратися з мафами. Друге, ми говоримо про конкретну ремонт кожного парадного, як це можна зробити, як це робиться. Існують програми міські та районні. Називаються вони «Твій дім, твоє подвір'я», згідно якого це все робиться і встановлюється. Наголошую, коли був депутатом там, це все робив. Чому? Тому що як депутат-мешканець ходив ногами, вибивав і, і заставляв ці гроші перенаправляти на будинки. <clears throat> Відповідно, зараз ми, е, зараз ми робимо таким самим чином. Є форма роботи, називається накази виборців. Це коли, е, тому що депутат – це всього-навсього ваш представник, не більше і не менше, який має трохи більше повноважень. Я завжди перед виборами з мешканцями заключаю таку своєрідну домовленість. Да? Тобто ми з вами, ви мені кажете, що я маю зробити, там, ремонт парадних, площадки те. Збирайте підписи мешканців, а я публічно ще до виборів своїм підписом кажу, да, я це зроблю протягом п'яти років каденції. Чому протягом п'яти? Бо це все буде поступово. Один рік одне парадне, другий рік друге, і так по чуть-чуть, по чуть-чуть ми йдемо. Та, так робиться і так ми робилися. Ні, дивіться, правильно, ви ж треба просто вер... Ні, дивіться, мається на увазі як? Виділяється в середньому сто-двісті тисяч. Це може бути разово два парадних чи три. Не готовий зараз сказати, але ми це зробимо. Єдине прохання зараз записати, зафіксувати, зібрати меш... підписи мешканців, Максим... потім ці листи передати мені. Я це все зафіксую, підпишу. І ми тоді будемо з вами протягом наступних чотирьох років каденції це робити. І це ми зробимо.
Мене пограбували два місяці назад. Всі знали, хто пограбував, тому що ключі мають три людини, ну, без там навіть доказів ніяких не потрібно. Пройшло два місяці. На, на слідуючий день я приїхав до міліції, коли мене пограбували, я сказав, я знаю, хто мене пограбував, є їхні паспортні дані, контактні дані, все це є в орендодателя. Мені сказали, ваш Ваш слідчий знаходиться сьогодні в відпустці, чекайте через дві неділі. Ці люди на слідуючий день зібралися, уїхали і поїхали. При тому всьому, що ці люди вже зна- на даний момент і тоді були вже в розискі, їх шукали, ніхто нічого не зробив. Пройшло три місяці, крім заяви і протоколу, які составили на місці, ніяких дій більше не відбувалося. Це раз. По-друге, це по поводу міліції, що говорять то, що тут відбувається. І друге питання. Ви знаєте, скільки зараз коштує устроїти дитину в садочок? По деяким садочкам, отут ось по мікрорайону, ця сума доходить до двох тисяч доларів.
Не знаю.
Це я вам лічно говорю як батько дитини.
Я так розумію, що зараз озвучилось більше не питання, а скарга, так? Дві скарги. Одна з них стосується роботи міліції і е, оперативності роботи міліції е, в районі. До пана Віктора, якщо ви спочатку зустрічі присутні були, то знаєте, що пан Віктор особисто займався е, відстороненням від е, е, виконання своїх обов'язків е, і начальника міліції е, в даному районі. Тому це питання безпосередньо за адресою, напевно, спрямоване. І друга скарга, яка стосується е, корупції при прийнятті е, дітей в дитячі садочки в цьому районі.
Дивіться, я розумію, що садочки не отримують достатніх коштів, що е, як, ба- як батьки вони повинні допомагати. Ну, можна купити якийсь ковролін, там, якусь мебель, тисяча гривень, дві тисячі гривень, ну не дві тисячі доларів при нинішньому курсі. За ці гроші, що моя дитина там була два роки, я міг оплачувати частний садочок. Частний садочок.
Да, і молодим батькам, багатьом присутнім на цьому майданчику, і мені особисто, і багатьом іншим, відома ця проблема, вона зараз озвучена пану Віктору. Точніше, я так розумію, що це зараз не питання, а скарга озвучена на, на діяльність, так?
Що стосується бездіяльності міліції, начальника ми звільнили, він під кримінальною справою. Будь ласка, дайте мені конкретну інформацію по слідчому, який е, своєю бездіяльністю, дивіться, кожна корупційна протиправна дія має прізвище, ім'я по батькові.
Я вам дам номер провадження. Номер провадження і слідчого.
І необхідно, і необхідно кожен раз за таке карати. Якщо ми будемо знати, що покаране конкретне прізвище, ім'я по батькові, далі цього робити люди не будуть. Тому в мене просто прохання зараз це зафіксувати або у пані Світлани, або у пана Олега у нас стоїть. І, ну, ви залиште контакти, з вами зв'яжемось. По садочкам. Е, дійсно, я знаю ситуацію, коли батьки вносять гроші у фонд садочка. Да, там, і, і школи, ну, це є таке, така форма є. І е, я знаю, що бувають, просять купити телевізор чи магніт, ну, фото. Я так знаю, такі факти є. І е, В умовах, що освіта фінансується е, на два відсотки від валового внутрішнього продукту замість п'яти, да, то дійсно ми з вами якось подвійно платимо. Це жах. Фактів про дві тисячі доларів хабарів я таких не знаю. Якщо є, давайте ми конкретно по цьому директору садочку будемо працювати. І скажіть, що треба звільнити, проти... Скажіть, що ви...
Так вже було, вже навіть по телебаченню показували іменно цього директора садочка, буквально два місяці назад.
А який садочок номер?
Ні, не вот этот рядышком. Ми ходили туди, то що знаходиться сразу за Аладдіном. Аж туди ми водили свою дитину.
Окей, е, дайте мені більше інформації, ми це питання, ну, ми це, ви- ну,
Логопедично. Чесно кажучи, нам вже це не цікаво, бо сьогодні, завтра в дитини вже випускний. Так що вже, як ви знаєте, і нас, наступне, дивіться, я свою дитину хочу відправити. Тепер дивіться, тепер далі я свою дитину хочу відправити сюди в школу. Тепер от мені цікаво, як я, як мене вийде свою дитину відправити в школу. Не, за скільки це тисяч доларів вже тепер буде?
у мене, до- у мене прохання до вас особисте, оскільки я Жукову Аллу Георгіївну знаю багато років, давайте е, от візь- зробимо, екс, зробимо експеримент, да, ось козак стоїть, да, молоде по- покоління.
У нас дев'ятнадцятого числа собеседування.
Ви залиште контактні телефони, ми візьмемо ваші, і ми зробимо експеримент. Да? І я вам гарантую, що за умов... це гімназія, я допомагав у дві тисячі восьмому році як депутат цій школі здобути статус гімназії. Це була моя заслуга, це я робив особисто. Там є певні умови. І я вам гарантую, що якщо ваша дитина має, а вона, переконана, має бали і все інше, і знання, вона буде прийнята без жодного хабаря. Це я вам гарантую. Будь ласка, просто обміняйтеся контактами. Це буде.
На, на цій зустрічі присутні помічники е, кандидата в депутати е, Київської міської ради.
Просьба к вам, Виктор Викторович. Э, До э, магазина супермаркета «Кишеня» вот Руденко сделали дорогу Вишняковскую, отремонтировали ее, спасибо. А дальше почему-то так посчитали, что это пот- потом немножко сделают. На этот отчетный период посмотрите, может быть, найдет, изыскать средства. Все-таки наша улица становится вторая объездная, когда на Бажане пробки, понимаете? Особенно утренние позиции. Здесь машин тьма. По улице точно такая же пробка стоит, как и на Бажана. Просьба, все-таки асфальт потрескался, провалы сумасшедшие, поэтому надо, надо что-то сделать. И третье по- пожелание. Будьте добры, посодействуйте установить на пересечении улиц Вишняковской и Ревуцкого светофор. Там постоянно еженедельные аварии.
Да, и последняя просьба. Вырлица, прекраснейшее озеро, туда многие ходят отдыхать. Но нужны руки. Немножко довести дело до конца, то есть немножко привести ее в порядок, как сделали, сделали на Поздняках озеро. Ну так, может быть, мы нам не мечтать уже, но что-то порядочное там, для того, чтобы не бояться туда идти, не завозили бы мусор и так далее. Это можно придумать. Там небольшие деньги надо.
У нас є кіль- кілька відразу проблем піднято. Одне з них – це е, дорожнє покриття в районі За кишені, друге – це проблема п'ятнадцятирічної недобудови, е, третє, звичайно, дуже запитання, яке часто озвучується, це озеро Вирлиця. Пане Вікторе, що ви можете з цього приводу сказати?
Почнемо із недобудів. Да, у нас з вами їх чотири. Той недобут, який ви сказали, він найскладніший. Інформую вас, що він на балансі судової адміністрації. І він, вони по судах його собі відсудили, е, забрали, а грошей в бюджеті немає будувати. Да, вони там мали будувати суд, там Дарницький, все інше. І от іменем, як, як би це цинічно не звучало, да, іменем народу України, да, вони це зараз тримають у себе. Забрати рішенням суду в них, да, у судової адміністрації, ну, смішно, да, тобто, ну, ми розуміємо. Тому це та проблема, яка там конкретно є. І вирішити її, да, потрібно на, трошки на іншому рівні, да, тобто розуміння, чи будуть гроші в бюджеті, добудування, все інше, або якщо вони не справляються, хай віддадуть комусь іншому там, на баланс і все інше. Я думаю, ми це зможемо ініціювати, да, і піднімати питання, щоб нарешті щось почалося. Друге, світлофор. Сам їжджу на машині, сам там катаюсь по об'їзній, дуже небезпечний, да, особливо на швидкості. Це, це річ, цей поворот. Е, чесно, ніколи не задумався, що там треба світлофор. Давайте зробимо світлофор, це невеликі гроші. Тільки давайте ми це зафіксуємо. Третє. Ремонт треба зробити, давайте зафіксуємо. Да, єдине питання, ми, знову ж таки, ми повинні розуміти, що все, що ми зараз говоримо, фіксуємо, буде робитися не за один день, а протягом каденції. І буде зрозуміло через систему звітів, що, як, за чим іде, коли воно як з'являється. Да? Пішло там, чи не там, чи інше. Але знову ж таки, тут потрібно, я тут погоджуюся з вами, що якщо ми не піднімемося, якщо ми не підемо всі разом, ну як було на Майдані, да, чи інше, то кіна не буде. Бо я прихильник і вірю в самоорганізацію. Я не вірю в патерналістське суспільство. Я вірю, що разом це вийде. От, ну, тільки так. Тому світлофор раз, два, повирлиця.
Якщо ви готові, я готовий там ініціювати і допомогти з цим зробити там благоустрій. У мене є домовленість із спортклубом «Спартак», знаєте, я сам динамівець, і дочка ходить на фехтування е, в динамівську школу, е, там на Орлика, да, туди їздить. Домовленість зі «Спартаком». Є, ми хочемо там зробити систему благоустрою і зробити, щоб наші діти займалися е, е, господи, парусним спортом. Там є такі невеличкі кораблики. Це робиться. Ми домовилися з Ольгою Петрівною, триста шістнадцятою школою, спільний проєкт, щоб там діти цим займалися. Домовленості є, гроші реально невеликі. І якщо наші діти будуть цим займатися, це питання і благоустрою зніметься, і питання досугу, те, що ви піднімали, хоч би частково. При тому ці каяки, отакі вони, вони недорого коштують, недорого на зберігання, це, це все можна зробити. Просто цим ніхто не займався. Принципові домовленості є, і це принципово зробимо. Але питання благоустрою, якщо ми спільно не вийдемо, не огородимо, не почистимо, і, і ключове не будемо більше гадити, воно не вирішиться. Бо ми з вами розчистимо, а потім прийдуть і нагадять. Тому це треба в комплекс.